Доброго дня, шановні друзі! З вами студія дитячого телебачення «Країна мрій» та я, її ведуча Буханіста Анна. Наша студія працює на базі Красноградського центру дитячої та юнацької творчості. Тож у перший свій репортаж ми ведемо звідси, з ер це де ю т. Сьогодні ми розповімо вам про роботу гуртка образотворчого мистецтва, керівник якого Марченка Лідія Святославівна. В студії з нами вихованка цього гуртка Юлія Асман. Вітаю тебе!
Доброго дня.
Юлія, скажи, будь ласка, як довго ти відвідуєш гурток?
Чотири роки, коли я прийшла на цей гурток, мені було п'ять років.
А чим саме подобається тобі тут?
Мені подобається малювати та дружня атмосфера на гуртку.
А що цікавого ви робите на заняттях?
Малюємо фарбами, олівцями, займаємося квілінгом, ліпимо з глини та робимо поробки з штучного матеріалу.
А що ти вже встигла виготовити своїми руками?
Дерево життя з паперу, граки з паперу, з природного матеріалу пейзажі, колодязь із прищепок та поробки з шерсті, картини акриловими фарбами, маки, котики, вовк, тюльпани з штучного матеріалу.
Це важко робити?
Ні, бо мені це подобається.
А які в тебе є вже досягнення?
Я брала участь у конкурсах фотоаматорів «Наша мрія – вода чиста, земля красива».
А яку професію ти обрала по майбутньому?
Я хочу стати, як керівник цього гуртка Лідія Святославовна, художницею.
А розкажи мені, яка в тебе є мрія?
Я мрію, щоб люди жили мирно і красиво, а наша земля була красивою і чистою.
Що б ти побажала усім дітям міста Краснограда?
Творчого натхнення, успіхів у навчанні, щастя, радості і здоров'я.
Дякуємо Юлії та запрошуємо усіх бажаючих на гуртки Центру дитячої та юнацької творчості. Я, Буханіста Анна та студія дитячого телебачення «Країна мрій» прощаємося з вами до наступної передачі. Усього вам найкращого!
До зустрічі!